Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту знову розпочинаємо з сумного українського. Російська війна продовжує забирати життя найкращих. Фанатський рух втратив на фронті вболівальника київського «Динамо» Максима Буртуся. У минулому він був переможцем та призером десятків турнірів, ставав чемпіоном України з кікбоксингу за версією ВАКО. Наші співчуття і світла пам'ять герою. Тим часом міжнародний рух під керівництвом спортсменів Global Athlete, який сприяє позитивним змінам у світовому спорті та спільно усуває дисбаланс влади між спортсменами і чиновниками, звернувся з відкритим листом до Міжнародного олімпійського комітету стосовно відсторонення від змагань російських та білоруських спортсменів. Він шокований тим, що з моменту початкового призупинення участі росіян та білорусів у змаганнях у 2022 році кількість загиблих і злочинів в Україні лише продовжувала зростати, а МОК не змінив своєї позиції та не відповів на критику, йдеться у заяві. Організація обурена діями його президента Томаса Баха та його маніпуляціями. Він дозволяє перекручувати принципи Олімпійської хартії та підіграє російській пропаганді. Міжнародний олімпійський комітет оприлюднив ідею, що заборона російських і білоруських спортсменів є дискримінацією за національною ознакою, що порушує Олімпійську хартію та нещодавно резолюцію Організації Об'єднаних Націй. Це вводить в оману та не відображає природи олімпійського спорту, наголошує Global Athlete. Понад 300 спортсменів загинуло, більше 40 тисяч поїхали з України за кордон внаслідок російського повномасштабного вторгнення. На той момент багато з них були на змаганнях, тому атлетам з Харкова, Херсону, Маріуполя не було куди повертатися. Всі країни Європи об'єдналися і надали нам допомогу. Про це заявив міністр молоді і спорту України, президент Національного олімпійського комітету України Вадим Гутцайт під час спілкування у Києві з віце-президентом Європейської комісії Маргарітісом Схінасом. На жаль, 28 березня Міжнародний олімпійський комітет змінив свою рекомендацію про недопуск росіян та білорусів до міжнародних змагань і надав міжнародним федераціям більше повноважень задля їхнього повернення. У цьому контексті дуже важливим виглядає позиція Європейського парламенту, який проти повернення до змагань представників Російської Федерації та Республіки Білорусь. Міністерство внутрішніх справ Іспанії не надало відповідного дозволу, відмовилося видавати візи представникам країн-агресорів Росії та Білорусі на участь у чемпіонаті Європи зі спортивної боротьби серед спортсменів віком до 20 років, який з 26 червня по 2 липня проходитиме в іспанському Сантьяго де Компостела. Втім, на чемпіонат Європи зі спортивної боротьби Ю-17 в Албанії росіяни та білоруси були допущені. Жіноча збірна України з волейболу дочасно вийшла до фіналу чотирьох у рамках Золотої Євроліги з волейболу. У третьому турі наші дівчата перемогли чинних чемпіонок турніру команду Франції 3-1. Третя звитяга на старті Євроліги дала можливість українкам очолити турнірну таблицю. 18 червня Україна проведе другий поєдинок проти Франції. У п'ятирічному рейтингу сезону Єврокубків, що завершився, набула остаточного вигляду і таблиця коефіцієнтів УЄФА. Україна набрала 29,5 бала і посіла 14 місце. За підсумками минулого сезону доробок вітчизняних команд склав мізерні 5,7 очка, і це лише 21 місце. Усі вони вибули ще до стадії чвертьфіналів. Швейцарія, яка фінішувала на 13-й позиції, випередила Україну на 2,175 тисячних бали. Зрештою, ми зберегли представництво 5 клубів у Єврокубках сезону 2024-2025 років, причому два з них братимуть участь у Лізі чемпіонів, обидва у кваліфікації. З другого раунду стартує срібний призер і з четвертого – чемпіон країни. У новому рейтингу 2024, де відмінусовано п'ятий за давністю сезон, Україна посідає також 14 місце. Донецькому «Шахтарю» вже гарантовано 4 бонусні бали за участь у груповому раунді Ліги чемпіонів. Після ділення на 5 клубів це дає 0,8 у скарбничку країни у новому сезоні. Австрія, Швейцарія, Сербія та Туреччина знаходяться вище у зоні досяжності з відривом у кілька балів. Ледь завершився футбольний сезон в Україні, як маємо дві тренерські відставки і призначення нових очільників команд. Юрій Вірт, який на посаді коуча рівненського «Вереса» зберіг за клубом прописку в елітному вітчизняному дивізіоні, поступився місцем Сергію Лавриненку, контракт з яким розрахований на 3 роки. Останньою його командою був «Інгулець» з Петрово, який він залишив у жовтні минулого року. Свого часу він також тренував і кропивницьку «Зірку». У свою чергу «Інгулець» з Петрово, який залишив УПЛ, оголосив про призначення на посаду головного тренера Владислава Лупашка, який раніше був виконувачем обов'язків, замінивши після відставки Сергія Ковальця, у тренерському штабі якого він працював до цього. Спортивний клуб «Дніпро-1» веде перемовини з Олександром Назаренком щодо продовження контракту, чинна угода з яким спливає наприкінці поточного року. Наголошується, що сторони налаштовані конструктивно. У сезоні, що фінішував, півзахисник забив один гол і зробив 4 асисти у 31 матчі за клуб. Водночас Жоао Пеглоу навряд чи залишиться у дніпровському клубі. Контракт з 21-річним бразильським півзахисником розрахований до літа 2024 року. У 15 поєдинках за спортивний клуб «Дніпро-1» футболіст забив 3 голи та зробив 2 асисти. Футбольний клуб «Скорук Томаківка» з Нікопольського району офіційно оголосив про те, що через підрив Каховської гідроелектростанції російськими військами він пропустить наступний сезон першої ліги. Команда повністю фінансується приватним аграрним інвестором, а земельні ділянки на Нікопольщині залишилися без водопостачання і не мають зрошення, внаслідок чого власник клубу кожного дня отримує величезні збитки. Задля того, щоб «Скорук» не зник остаточно, керівництво прийняло рішення пропустити сезон у першій лізі наступного року і зробить усе, щоб повернутися на професійний рівень вже у наступному сезоні. Попри все, дитячо-юнацька футбольна школа «Скорук» Продовжить роботу, де залишається увесь тренерсько-адміністративний штаб. Натомість з'явилася інформація про те, що 29-річним хавбеком томаківців Богданом Шмигельським цікавиться клуб української прем'єр-ліги Ужгородський Минай. У минулому сезоні першої ліги він відіграв 21 матч за Скорук, у яких забив 6 м'ячів та віддав 6 результативних передач. До цього Богдан виступав за Альянс, ВПК «Агро» та Нікополь. Разом з ВПК «Агро» він свого часу став чемпіоном другої ліги сезону 2019-2020 років групи Б. Дніпровська команда «Парус», гравці 2011 року народження, під орудою наставників Андрія Пісного та Дмитра Трикоза стала переможцем престижного міжнародного дитячого футбольного турніру «Атмост Black Sea Несебар Кап 2023», який завершився в болгарському місті Несебр і зібрав колективи ровесників з Болгарії, Румунії, Молдови, Північної Македонії, Греції та України. Тішить, що срібним призером змагань стали інші наші співвітчизники з Ковалівського «Колосу», а бронзовими – молодь Полтава. Команда хлопців 2008 року народження спортивної школи Олімпійського резерву з баскетболу Дніпра завоювала золоті нагороди 21-го чемпіонату України з баскетболу серед команд юнаків та дівчат Всеукраїнська юнацька баскетбольна ліга. Вона жодного разу не поступилася суперникам протягом двох етапів – регіонального і всеукраїнського. Їхні колеги по навчальному закладу 2010 року народження фінішували срібними призерами. Вихованець третьої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпра Ярослав Геник з персональним рекордом став бронзовим призером чемпіонату України з легкої атлетики серед юнаків та дівчат 2008-2009 років народження з метання диску вагою 1 кг, який завершився у місті Кропивницькому. До змагань хлопця готували тренери Лариса Закурко, Віктор Олійник та Лариса Лапа. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.